Привіт! Мене звати Таня, і я рада, що ти долучилась до практики медитації. Сьогодні ми поговоримо про те, як комфортно і правильно сидіти в позі для медитації, і так, щоб це не було боляче для вашої спини. І розкажу вам про свої лайфхаки, як зробити так, щоб сидіти в позі для медитації якомога довше. Перший спосіб для медитації – це на подушці. Я дуже рекомендую купити подушку для медитації. В Україні вона коштує біля 500 гривень, але повірте, ви отримаєте колосальне задоволення. Але якщо у вас немає такого наміру купити подушку для медитації, тоді візьміть вдома просто звичайні подушки, маленькі або великі, це не важливо. Найголовніше в медитації – це ваша рівна спина. Ось так ви виглядаєте, якщо ви не використовуєте подушку для медитації. Я вже відчуваю, що моя спина починає боліти, в мене висить коліно, і буквально за одну-дві хвилини в мене почнуть затикати ноги, та моя спина почне робити ось так. Але в медитації нам дуже важлива рівна спина, тому що тут проходять всі канали, тут проходять наші чакри, тому нам дуже важлива рівна спина. А ось так я виглядаю, якщо я використовую подушки. Мені однієї мало, тому я люблю, щоб мені було повище, і я не відчуваю напруження в моїй спині. І також моя коліно, вона касається землі, і мені так більш комфортніше. І також згодом ваша спина не почне скруглюватися. Вона може трішки розслабитись, але все одно вона залишиться рівною. Найголовніше в медитації – це рівна спина. І ось так я виглядаю з фронтальної сторони, коли в мене є подушки. Мої коліна повністю на землі, я не відчуваю ніякого набряку і почуваю себе досить комфортно. Як правильно і куди покласти руки під час медитації? Я роблю мудру, але кладу їх різним способом. Перший спосіб це мій великий вказівний палець разом. Виглядає це ось так. І кладу собі на коліна долонею догори. Такий спосіб я використовую зранку для того, щоб прокинутись та підняти свою енергію. Коли я роблю медитацію ввечері і я хочу заземлитися та заспокоїтись, я роблю ту ж саму мудру, але донизу. Мої ладоні дивляться на коліна. Це виглядає ось так. І таким чином ми заспокоїмо свою енергію і готуємось до сну.
Чому нам важко довго сидіти в позі для медитації? Дуже просто, тому що наше тіло просто не готове. Насправді практики йоги, вони були зроблені саме для того, щоб потім людина під час медитації змогла довго сидіти. Насправді це одна із функцій йоги. Тому, якщо ви не робили йогу зранку, в мене є один маленький лайфхак, що треба робити для того, щоб ви змогли якомога довше сидіти під час медитації. Наприклад, якщо я не робила йогу зранку, я можу зробити якусь зарядку 5 хвилин для того, щоб просто розім'ятися. Або якщо я вже всілась на коврик, я просто роблю маленькі вправи прямо тут. Наприклад, я розминаю грудну клітку і роблю ось такі вправи. Буквально одну-дві хвилинки. Мені просто треба прокинутись. Ви можете придумати якісь свої вправи або просто зранку пострибати буквально 3-5 хвилин для того, щоб ви прокинулись і тіло було дуже гнучке і вам було комфортно сидіти. Ось такий лайфхак я для себе знайшла на той момент, якщо я не робила йогу зранку, наприклад. Другий спосіб для медитації – це на стільці, тому що найголовніше – це наша рівна спина. І не обов'язково для цього сидіти в позі для медитації. Ви можете сісти просто на стілець. Але важливо не облокочуватись, не робити отак, розвалились і піде. Ні. Вам треба сісти на краюшок, щоб ваша спина була максимально рівна і не розслаблятись, звичайно. Ми використовуємо ті самі мудри на ранок або на вечір, які вам потрібні. І робимо нашу медитацію. Можливо, такий спосіб також підійде для вас. Сподіваюся, що вас трошки надихнула і вам зрозуміліше, як сидіти в позі для медитації, і вам буде це робити трошки легше.